Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь медичну програму «Мій лікарю». І сьогодні ми в гостях у доктора медичних наук Михайла Михайловича Ороса. Доброго дня!
Добрий день. Добрий день, шановні телеглядачі.
Михайло Михайлович, сьогодні останнім часом дуже багато чути про гени. Взагалі, і також їхній вплив на організм людини. Чи можна говорити про те, що щось залежить від способу життя, здорового способу життя людини або зловживань людини на стан взагалі здоров'я людини? Чи все ж таки це залежить лише від генотипу людини?
Добрий день ще раз. Дуже гарно дякую за питання. А взагалі, звичайно, від генів, що таке гени перед тим? Гени – це, скажімо, структура ДНК, частина ДНК, яка кодує певну інформацію. Тобто ми маємо таку спіральку, на якій є певна інформація, згідно тому створюються певні амінокислоти, створюється все, що у нас є. Тобто у нас закодовано, що у когось має бути біле волосся, у когось має бути чорне волосся. І, в принципі, ми інколи, говорячи про довгожителів, говорячи про здорове життя, ми звертаємо часто увагу на те, що у нього був такий генофонд. Насправді вже близько 100 років іде боротьба, а можливо набагато більше, між біологічним, чисто генетичним моментом і навколишніми факторами. <clears throat> Не дивлячись на те, що дуже багато лікарів закликають вас вести абсолютно здоровий образ життя, тобто не зловживати алкоголем, не палити, не мати гіподинамію, тобто активно рухатися, мати позитивні емоції, мати якийсь суспільний хороший момент. Ми часто говоримо, що не дивлячись на те, людина може померти в молодому віці, тому що в неї якась неправильний генетичний матеріал. Якщо ви подивитеся на сім'ї, <clears throat> якщо ви подивитеся раніше, як вибирали, от як люди раніше одружувалися, то в селі або в невеликих містечках були роди. І певний рід одружувався з певним родом, тому що це був так званий підсвідомий генетичний аналіз цього процесу. Наприклад, дівчина з іншого роду могла бути і красива, але вони всі жили дуже коротко. Це означало, що є генетично якесь захворювання, яке в цьому роді постійно за собою несе інформацію.
Для того, щоб звернути вашу увагу на правильний стиль життя, я би хотів привести вам приклад Уінстона Черчилля, який мав величезну надлишкову вагу, який починав день з пінти, тобто з більше, ніж пів літра шампанського. Протягом дня випивав бутилку віскі, викурював одну сигару, необмежено їв, мало рухався. Для нього було таким девізом, що якщо можна сісти, то для чого стояти, якщо можна лежати, то для чого сидіти. І тим не менше прожив 93 роки. І я ніколи не забуду <clears throat> ситуацію, коли навколо нашого районного центру завжди такий людина років 50 займалася кросом, бігала активно по об'їзній дорозі. Кожен ранок, коли я йшов на роботу, я його бачив. І я був здивований, коли мої колеги, зокрема Олександр Віталійович, наш заступник головного лікаря, дзвонить мені: Міша, ти розумієш, цей лікар, цей знаходиться в реанімації з інфарктом. Тому однозначно генетичні фактори відіграють дуже-дуже велике значення. Це то значення, яке може проєктувати і перебороти багато моментів. Ви знаєте, що Левко Лук'яненко провів більше 20 років в тюрмі, був приговорений до смертної кари за український націоналізм, за боротьбу за нашу державу московітським урядом, але він прожив активне, хороше життя. Дочекався незалежності України і був радий цьому. З іншого боку, ми не можемо нехтувати стилем життя. Але що таке стиль життя і його вплив? Є таке поняття, як епігенетичні фактори. Якщо подивитися на гени взагалі, або на те, як скручений <clears throat> ДНК, то кожен ген має так званий екзон і гістон. Це така скручена, в кінці кінців, така от скручена частинка, на якій можуть насідати так звані епігенетичні, тобто надгенетичні фактори, які можуть коригувати гени у тої чи іншої особи, у того чи іншого класу, або тої чи іншої популяції людей. Цікавим моментом виявляється яке, що епігенетичні фактори – це не фактор, який взятий в окремо конкретної людини. Якщо ми беремо в окремо конкретної людини, то <clears throat> це мусить бути якийсь жорсткий вплив або радіації, або якихось хімічних виражених сполук, щоб конкретної людини вплинути на генетичний матеріал. Це не дуже просто. Насправді це сфера, в якій живуть люди. От епігенетичні моменти – це і наше харчування, це не тільки харчування, це наше спілкування, це наша психологічна атмосфера, це наш стиль життя. Поки що ми говоримо, що це просто метильні групи, але чомусь ці метильні групи не можуть бути конкретно у одної людини, якщо ми не робимо це штучно.
Грубо кажучи, якщо пацієнт із хорошим генетичним матеріалом попадає в суспільство, де всі живуть погано, живуть коротко, і він в цьому суспільстві живе з дитинства, то його генетичний матеріал осідає цими епігенетичними факторами, і його життя виникає також з багатьма хворобами. Якщо пацієнт з поганим генетичним матеріалом попадає в хороше суспільство, то він може бути більш здоровим. Оці фактори, які не може створити одна людина, ці епігенетичні фактори, якщо вона конкретно щось якось на них не впливає. Або людина має відмежуватися від суспільства і використовувати нестандартні стилі свого життя. Наприклад, це аскети, да, які ми знаємо, або монахи. Тобто люди, які проживали багато років, але вони були відокремлені від тих негативних моментів суспільства, які були навколо них, перш за все психологічно, а вже з психології впливала їда і стиль життя і так далі. Тому дуже важливим фактором є це поєднання генетичної основи і розуміння, що в цьому суспільстві, в якому ви живете, гени все-таки є на першому місці. І лише зміна суспільства і всього навколо вас може привести до епігенетичного покращення, тоді ми можемо чуть-чуть покращити свій стан. Я би порівняв ці дві речі з такими речами, як, наприклад, з стрілою і вітром. Чи стріла попаде як лучник її випустив, чи вона попаде в свою ціль, дуже залежить від того, як прицілився лучник і як сильно він випустив, чи вона долетить туди. Вітер, він може або сприяти, щоб підігнав стрілу, вона полетить ще далі, досягне ще більшого ефекту, або зупиняти, якщо він зустрічний, і гальмувати цю стрілу. Але все-таки дуже багато залежить від генів і від лучника, як воно буде летіти.
Чи має значення ця генетична пам'ять і взагалі, яка генетична пам'ять у нас, українців?
Генетична пам'ять – це то, що довивчає на даному етапі наука генетика. Але я наведу вам приклад звичайного прислів'я. Скільки вовка не корми, він все рівно в ліс дивиться. Скажімо, інші порівняння, такі прості. Є багато всиновлених дітей. І вони ростуть в ідеальних, здавалося б, умовах, у хороших сім'ях. Але вони від інших батьків. І коли вони зустрічають цього іншого батька, який їх кинув, чи іншу маму, яка кинула, коли дитині було до року, все рівно цю дитину до цієї мами тягне. У 80% випадків. Вона може говорити, що мама погана, мама не така, але це моя мама. Ці генетичні моменти, які наука дотепер хоче вивчити. Скажу, були проведені експерименти навіть то про чистоту раси, про чистоту нації, чистоту генетичної пам'яті свого роду. Це абсолютно Нам можуть не подобатися ці експерименти, але, наприклад, в кінології, там, де, ну, наука, яка вивчає собак, було доведено, що, наприклад, собака жіночої самка, якщо вона мала статевий контакт з іншою породою не своєї собаки, то її бракували, вона вже не могла народжувати хороших кровно-генетичного чистого матеріалу маленьких щеняток. Тому так само, якщо ми хочемо створити велику націю, так само ми повинні думати про генетичну пам'ять. Що стосується української нації, то тут є дві проблеми. Перша проблема, <clears throat> що наша нація взяла собі неповноцінну назву. Так створилися зовнішні умови, які хочуть нам сказати, тобто нам насаджують назву українці, хоча насправді ми руські. Якщо говорити про Нестора Літописця, то він описує, що пішли ж руські між Дунаєм і Карпатами. Тобто ми тут з вами в Закарпатті живемо в так званому колисці руської цивілізації. Друге питання. У нас украли назву, і монголи-московіти називають себе руськими. Ну, при всій повазі, ну, я вам навіть скажу так ситуацію, від того, що люди себе починають інакше називати, вони не міняють генетичний матеріал. Вони так само лишаються варварами, дикарями і генетично, скажімо, генетичною проблемою <clears throat> або генетичними вигнанцями планети Земля, які завжди були ці дикі монгольські орди. Третій момент. Генетично ми маємо легкий або важкий комплекс неповноцінності. Коли людина хоче вилікувати якусь хворобу, то мене дуже багато питає пацієнтів: «Доктор, а чи були у вас такі пацієнти? Чи ви когось вилікували з цим?» Тобто люди хочуть бачити і мати досвід, що цю хворобу справді десь колись можна вилікувати. Наша нація, відказавшись від своєї назви, перевернувши прапор, вона втратила свій досвід. Ми замовчуємо наші великі перемоги. Ми створили увагу, що ми такі якісь незрозумілі, ми дуже добрі, ми нікого не захоплювали. Тобто ми маємо комплекс такого, що ми самі слабі, ми самі невдалі, і коли кажуть, що там чи прийме нас Європа, та кому ми такі треба? Однозначно так ми ніколи не будемо комусь потрібні. Тобто мова йде про те, що якщо ми говоримо про епігенетичний вплив, про генетичну пам'ять, то в цій пам'яті мають спливати або мають виявлятися наші перемоги. Як ми брали Варшаву, як Сагайдачний брав Москву. Тобто ми маємо виховувати той момент, коли наша генетична пам'ять має прокидатися на перемогах. Тобто, <clears throat> грубо кажучи, у цьому ленті нашої ДНК в пам'яті самої нації, генофонді, мають активуватися ті екзони, які говорять про хороший момент. І вони мають давати подальший момент, тому що в генах є таке поняття, як пенетрантність, тобто пробиваємість ознак, грубо кажучи. Наприклад, блондин і брюнет. Ясно, що у блондина менша пробиваємість, чим у брюнета. Но у конкретної особи буває, що ознаки блондина більше пробиваються, і це стає білий хлопчик, а він мав бути чорний. Тобто ця пенетрантність має передаватися на епігенетичних, тобто зовнішніх факторів, якщо ми хочемо створити хорошу генетичну пам'ять нашої нації. А це є запорукою не тільки хорошого успіху, це запорукою хорошого здоров'я. Тому що я вже говорив вам на початку, що тільки в хорошому суспільстві епігенетичні фактори можуть досягати хорошого впливу. Сам одна людина не може створити епігенетичне середовище навколо себе.
Тоді скажіть, будь ласка, також відповідь на таке запитання, якщо, звичайно, це можливо, що слід робити, щоб покращити власний генофонд?
Ну, перш за все, якщо говорити про власний генофонд, то повинні бути генетичні консультації. І перед тим, як люди одружуються, вони мають пройти консультацію генетика і знати, що які хвороби можливі у їхніх дітей, і чи взагалі їм варто одружуватися. Я розумію про відчуття кохання, але з точки зору біології це абсолютно так. Тому що, починаючи з самого простого там резус-конфлікта, і ті дії можуть не мати довго дітей, наприклад, з гемофілії і так далі. А інше питання, що якщо ми говоримо, що в них мають мати хороші діти, то ми вже говоримо про епігенетичні фактори. Тобто це вже фактори суспільства, це фактори і образу життя, але фактори психології. Тобто ми маємо пробуджувати у дітях позитивну генетичну пам'ять. Вона пробуджується тільки тоді, коли ви активуєте певні екзони, активуєте певні гени, просто своїми розповідями, просто усвідомленням того, що людина народилася руським або, скажімо, великим українцем, що вона все може. Розумієте, кажуть так, що всі винахіди зробили ті, хто не вірили, що це зробити не можна. Якщо там Сергій Павлович Корольов взяв і полетів в космос, тому що він не вірив, що йому скажуть, що це не літає. Брати Райт підняли літак, тому що вони знали, що важке, щось важче за повітря все-таки може літати. Так само нація, якщо їй дати поштовх кожній дитині, генетичній пам'яті і вивести на перший план ті хороші частини генів, а це може лише суспільство разом кожен день, батьки, вчителі, телебачення, ЗМІ, яке завжди має говорити про те, що наскільки ви всі діти хороші, наскільки ви все можете, наскільки ви всі переможці і наскільки вся територія Великої Русі належить вам. Ми не якісь бідні й погані. То оцей момент Коли ми боремося за свою державу, коли у нас в Україні йде процес, коли завойовники на Сході, ми повинні створити ту генетичну пам'ять, яка говорить про великих наших князів, про князя Святослава, про князя Володимира. І в дітях тоді виникає якийсь позитив. Розумієте, оце то є основа, про що ми повинні говорити.
Дякуємо за цікаву розмову. Шановні телеглядачі, я нагадаю вам, що ми розмовляли з доктором медичних наук Михайлом Оросом. А якщо у вас у ході нашої розмови виникли запитання, звертайтеся за телефоном або адресою, які зображені на ваших екранах. Нехай вам щастить і до побачення!